Так, ну що, друзі, поробили ми трошки вже на. Там кое-хто, як завжди, питає, що, що, як воно там. На ну, обновлених же цих висівних від Ремсінтеза. То я поки ними дуже задоволений. Що на соняшникові, що на кукурузі працює нормально. Ну, класно. Двойника зараз нема взагалі. Оце йо... Оцей, оцей збрасуватель, що вони додали, прибирає двойничок взагалі чітко. Оцей. І оцей сошник. Оце, оце взагалі класна штука. От такі рекомендую, навіть у кого не вистачає коштів на всю секцію, отакі всі полози ставить рекомендую навіть на обичну стару секцію. Зерно кладеться рівномірно, нема такого, як після того старого, що то одна тут, отак, отак, отак. Тут прорито такий річачок такий. Ну так лопаточкою ще сильно просто і не знайдеш, треба ще трошки постаратися. Як одну знайшов, потім то вже дивитися, то кладе дуже класно. Мені подобається, це просто капець. Іменно робота цього самого цього полоза. Ну і так, по цьому, і по збрасувателю, оцей збрасуватель нормально так працює. Ну і диски ці удобні. Познімав, поставив, ні ступичок, нічого. То молодці, хлопці. Лайкос, як то кажуть. А так, працюємо потихеньку. Уже попробували ми на соняшникові, то розбіжність не така вже і велика, як скажемо, на старих, то воно там скакало так сильно. Туди-сюди. А тут ще так. Ну, як скажемо, стоїть у мене чотири і два, то це, ну, саме менше може показати три і вісім, саме більше чотири і п'ять по висіву. Ну, це ж десь той фотоелемент поки що сфоткає ту зернинку. А кукуруза, якщо і хороше поле, що нема такої, що там скакає воно, то чотири і два стабільно держить. чотири і два, чотири і три, отако. Це на моїй сигналізації на тій. Що там воно це і на схід, ну вона ж така ще не сильно і точна, як то сказати. Ну, а секція мені дуже подобається поки. Ото там була в мене трошки із соняшником, там от залишки були підсолнухи, я не пам'ятаю, це які там, що гостренька. І було пару раз затягувало отут між диском і збрасувателем отут. Отак поставило зернинку. Отут ставило зернинку. І вийшло, що оцю, що йдуть, аж скидувало. Ну, воно сразу запищало, вийшов, так штовхнув її вниз і все запрацювало. Оце от, о, два рази таке в мене за, та вже за тридцять гектар. А так нічого, працюють отак бомбічно. То